Вітаю на каналі Центру Сертифікованого Навчання «Проком». У цьому відео ми розглянемо, як здійснити оплату працівнику за відрядження у вихідний день. Для реєстрації та розрахунку оплати відрядження співробітника необхідно в налаштуваннях розрахунку заробітної плати встановити прапорець відрядження. Для цього переходимо в розділ НДІ і адміністрування, настройки НДІ розділів, заробітна плата. Натискаємо гіперпосилання «Настройка складу нарахувань і утримань». На закладці «Облік відсутностей» встановлюємо прапорець відрядження. В результаті даного налаштування в розділі «Кадри» або «Заробітна плата» буде доступний спеціалізований документ відрядження, за допомогою якого реєструється і розраховується оплата за перебування у відрядженні. Далі переходимо у розділ «Зарплата», обираємо документ відрядження і натискаємо «Створити». У реквізиті «Місяць» вказуємо місяць, у якому будуть зареєстровані всі здійснені в документі розрахунки. Обираємо травень. У реквізиті «Організація» обираємо ту організацію, співробітник якої спрямований у службове відрядження. У реквізиті «Дату» вказуємо дату реєстрації документу в інформаційній базі. У реквізиті «Співробітник» вказуємо співробітника, який направлений у службове відрядження. Далі заповнимо закладку «Головне», ставимо дату початку та дату закінчення відпустки, наприклад, з 15 травня по 17 травня. Відразу ми можемо побачити, що відбуваються нарахування відрядження по середньому заробітку та за даними ФОП. Також ми можемо виплатити відпускні з авансом в міжрозрахунковий період або із зарплатою. Залишаємо із зарплатою. Перейдемо на закладку «Нараховано». І тут ми бачимо, що нарахування було здійснено лише за 2 дні, а не за 3. Чому? Тому що відрядження припадає на вихідний день. Якщо відрядження припадає на вихідний день на суботу при п'ятиденці, а для відпочинку надається інший день, наприклад, понеділок, то сам період відрядження повинен бути оплачений як звичайний робочий день. Щоб це відобразити у системі, слід створити документ індивідуальний графік, в якому цей день, тобто суботу, відзначити як робочий, а день відпочинку, понеділок, вихідним днем. Перейдемо у розділ «Зарплата», облік часу, індивідуальні графіки. Натискаємо «Створити». У реквізиті «Місяць» вказуємо місяць, в якому буде відрядження, обираємо травень, обираємо організацію, встановлюємо дату документу. Натискаємо «Підбір», обираємо співробітника, якого направлено у відрядження, і знаходимо той день, ті дні, в які наш співробітник буде в відрядженні. В суботу ставимо йому робочий день, тобто 8-годинний робочий день, а понеділок призначаємо як вихідний день.
Натискаємо «Провести та закрити», повертаємося в документ відрядження і на закладці «Головна» натискаємо кнопку «Перерахувати», повертаємося на закладку «Нараховано» і ми бачимо, що відпустку нараховано уже за 3 дні. На цьому все. Ми здійснили оплату працівнику за відрядження у вихідний день. Якщо хочете дізнатися більше, приходьте до нас на курси. Не забувайте ставити вподобайку під цим відео. До зустрічі!